Чекати від цієї зустрічі? Які підсумки переговорів між Росією і США на Алясці? Будемо зараз говорити з Куртом Волкером, постійним представником США в НАТО в дві тисячі восьмому — дві тисячі дев'ятому роках і спеціальним представником Державного департаменту США з питань України в сімнадцятому — дев'ятнадцятому роках. Пане Курте, вітаємо вас.
Раді вас бачити.
Thank you. It's great to be with you.
Дякую, радий бути з вами.
Ну і перше, напевно, запитання, все ж таки, ваші, ваші враження, ваші е, розуміння, ваше розуміння того, що відбулося на Алясці. Які підсумки ми можемо зробити?
Well, I think Vladimir Putin was um, very successful in moving the goalposts yet again.
Я думаю, що Володимир Путін дуже успішно досягнув того, що він собі поставив за ціль.
Uh, a few weeks ago, we were talking about uh, insisting that Russia implement a ceasefire uh, so that there would just be a stop to the killing.
Кілька тижнів тому ми говорили про те, що Росія мала зупинити вогонь, і президент Трамп погрожував наслідками, якщо цього не відбудеться.
And President Trump was threatening severe consequences if he didn't do that. Well, Putin did not agree to a ceasefire.
Путін своє не зробив, він не погодився на зупинку вогню, він не послабив жодної з своїх максималістських вимог, і він успішно змінив тему, щоб взагалі не обговорювалася зупинка вогню.
He did not relax any of his maximalist demands, and he successfully changed the subject away from talking about a ceasefire and now instead talking about a comprehensive agreement and about a trilateral meeting with Putin, uh, Trump, and Zelensky, and without any consequences, without any sanctions, without any pressure.
Він тепер говорить про якусь тристоронню зустріч з Трампом і Зеленським без жодних наслідків, без жодних санкцій, без жодного тиску.
So Putin was able to completely deflect any pressure and change the subject.
Путіну вдалося абсолютно увесь тиск відхилити, змінити тему, і виглядає так, що його прийняли як короля.
And it appears as though he got the royal treatment with the red carpet and uh, the ability to travel and meet with the president of the United States.
Тут і червоний килим, і можливість зустрітися з президентом Сполучених Штатів, а президент Сполучених Штатів нічого не отримав.
And it appears that President Trump got nothing.
Е, Associated Press вийшла з заголовком після цієї зустрічі, що Трамп залишає Путіна з порожніми руками. Ну, нібито йдеться про те, що Путін не отримав того, що хотів. З іншого боку, ці путінські руки так само пусті від санкцій, які би мали бути запроваджені через те, що немає припинення вогню. Е, які це може мати наслідки, що санкції, які обіцяв Трамп, якщо Путін не зупинить вогонь, зрештою, їх немає?
Yeah. Well, look, there's always the opportunity today, tomorrow, the next day, the next day.
Ну, завжди є якась можливість, що сьогодні, завтра, післязавтра нові санкції з'являться, що прикрутять трохи ці гайки путінській економіці.
There's always the opportunity to add more sanctions, to tighten the screws on Putin's economy. So Trump can still do that. But he has said, uh, even as recently as last night, that he's not going to now, that he wants to pursue this diplomatic dialogue.
Трамп може це зробити, але він говорив, ну, буквально вчора, що зараз він цього не робитиме, що він за дипломатичний діалог, що є
He said that there was agreement on a lot of things, but not the big things.
Uh, it's very unclear what any of that means.
взаєморозуміння щодо багато чого, але невеликих питань.
Uh, it's good that he did not promise to give away Ukrainian territory.
Незрозуміло, що це означає. Добре, що він не пообіцяв віддати української території.
Of course, everyone was afraid of that, and he did not. So in that sense, Associated Press is right.
Всі цього боялися, він цього не зробив. І в цьому сенсі Associated Press все правильно пишуть.
Um, Putin did not get anything other than recognition.
Путін нічого не отримав, окрім визнання.
But uh, the goal here was to stop the war.
Але мета була в тому, щоб зупинити війну, щоб зупинити вогонь, і тут Трамп нічого не отримав.
The goal here was to get a ceasefire, and Trump did not get anything there. I think it's good that he's invited Zelensky to Washington.
Добре, що Зеленського запросили в Вашингтон, добре, що це вже проговорено.
I think it's good that they've talked this through. I think that um, he Trump needs to hear from not only Zelensky, but also European leaders that the obstacle to peace is Putin.
І я думаю, що Трампу потрібно почути не лише від Зеленського, але й від європейських лідерів, що саме Путін є перешкодою для миру, не Україна.
The obstacle to peace is not Ukraine. Ukraine is ready for a ceasefire. Ukraine is ready to meet and negotiate.
Україна готова зупиняти вогонь, Україна готова зустрічатися, вести переговори, а Путін все блокує.
It's always Putin who is blocking.
А чого ви очікуєте від зустрічі Володимира Зеленського, Зеленського з Дональдом Трампом в Вашингтоні? Чи буде Трамп тиснути на Зеленського? Тому що от навіть Путін під час цієї прес-конференції, яка відбувалася ну, для нас вже сьогодні, казав, що ніби от тепер Київ і Європа можуть влаштувати провокації, щоб зірвати переговорний процес. Тож, чи тепер м'яч на боці європейських лідерів і Зеленського? Чи так бачить Трамп цю ситуацію?
Well, I think in terms of making a step, I would hope that Zelensky and Trump and other European leaders would say that they are ready to have an immediate ceasefire and that they are ready to meet and negotiate at any time.
Я думаю, що стосується наступних кроків, я сподіваюся, що Зеленський, Трамп і інші європейські лідери скажуть, що вони готові до негайної зупинки вогню, готові зустрічатися, вести переговори, чекають на те, щоб Путін на це погодився.
Um, and uh, they, they wait for Putin to agree.
Як вважаєте, як, як швидко може відбутись тристороння зустріч в форматі Трамп, Зеленський і Путін? І чи будуть на ній тверді, так би мовити, конкретні результати, а не просто домовились домовлятись?
Yeah. Yeah, well, um, first off, it could be arranged very quickly, but I suspect what will happen is if indeed Zelensky and Trump and European leaders are smart and they say, we're ready to meet right now, what Putin will do is he will then say, well, there are certain conditions that have to be met before we have a meeting.
Ну, перш за все, можуть дуже швидко це організувати, але я підозрюю, що якщо справді Зеленський, Трамп і європейські лідери будуть діяти розумно а, і скажуть, ну, ми вже готові, тоді Путін скаже, що є певні умови, яких треба дотриматися перед тим, як ми цю зустріч організуємо.
And those conditions will be just moving, you know, slipping down the road, slipping down the road, always changing.
І а, це завжди будуть якісь інші вимоги.
So I don't think the meeting will actually take place quickly, uh, because Putin is going to try to slip out of it.
Тож, я не думаю, що насправді зустріч швидко відбудеться, тому що Путін намагатиметься якось із цього вислизнути, але а, уже наступного тижня чи ще через тиждень це може відбутися, якщо Путін погодиться.
But uh, it could take place as, as early as next week or the week after if um, Putin agrees to do it.
Ну от ми всі обговорюємо подальші перемовини, які так чи інакше стосуються зупинки війни. І е, за даними сі ен ен, неназваний європейський посадовець заявив, що у розмові після перемовин Трампа з очільником Кремля європейських лідерів на Алясці обговорювали можливе надання Україні безпекових гарантій у стилі статті п'ять НАТО у рамках потенційної мирної угоди. Це можливо і як це можливо? Як це може бути?
Yeah, I, I read that as well.
Я теж це читав.
And what, what I saw is that they talked about providing security guarantees to Ukraine similar to Article five, but not NATO membership.
І наскільки я розумію, мова йде про те, щоб надати Україні схожі гарантії на статтю п'яту, але не членство в НАТО.
Very unclear what that means. And uh, it's an idea that uh, the Italian Prime Minister, Giorgia Meloni, talked about as well.
Дуже неясно, що мається на увазі. І от Джорджа Мелоні теж про це говорить.
If it is as strong as NATO's Article five, that is, any future attack on Ukraine will be treated as an attack on all, and there will be an immediate military response, that would be good.
От якщо це буде така ж гарантія, як стаття п'ять, будь-яка майбутня атака на Україну буде розглядатися як атака на всіх членів НАТО і буде негайна військова відповідь, то це було б добре.
Uh, but I have a feeling that's not what it means, or otherwise they would just make it NATO membership anyway.
Але я побоююся, що не це мається на увазі, бо чому б тоді просто не дати членство в НАТО?
And this idea of security guarantees for Ukraine should be part of a settlement.
І ця ідея безпекових гарантій для України – це має бути частиною а, умов домовленості.
But I have a feeling that Vladimir Putin is going to drag his feet for a lot longer before we get to the idea of a settlement.
Але я думаю, що Путін буде дуже довго від цього виляти, і оця ідея безпекових гарантій просто буде як якась невизначена ідея.
So this idea of a security guarantee will, will still just be out there as a vague idea for a long time.
Е, До речі, щодо гарантій безпеки, раніше Дональд Трамп, він, е, якщо аналізувати його заяву, він більше говорив про те, що це питання Європи. Питання Штатів – це допомогти укласти угоду, далі м'яч на полі Європи, як сказав мій колега. Але от напередодні, ну вчора, Трамп уже натякнув, що США готові долучитись до якихось гарантій безпеки. От в якому форматі Штати могли би е, бути в цій формулі гарантії безпеки? Чи будуть це американські військові, наприклад, в складі миротворчого контингенту?
Yeah. Yeah. Yeah, that, um, that's a very good observation.
Це дуже добре спостереження, і ви маєте рацію.
You're absolutely right. This is the first time that he indicated that the United States could be part of a security guarantee for Ukraine.
Це вперше він зазначив, що Сполучені Штати можуть бути частиною безпекових гарантій для України.
So that's very good. I don't believe that the U S would want to put uh, reassurance forces, peacekeeping forces, deterrence forces on the ground in Ukraine.
Це добре. Я не вважаю, що Сполучені Штати а, будуть згодні надати якісь сили, чи то миротворців, чи це сили утримання.
That's, that's just not what Trump likes to do. Um, but when it comes to air defense, participation in air support, um, support for with logistics and intelligence uh, for a European reassurance force, which is what the Europeans have asked for, uh, I think he would do that.
Ну, а, Трамп з цим би не погодився, але що стосується підтримки в повітрі, що стосується підтримки розвідданими, логістикою для того, щоб краще забезпечити сили у Європі.
And I think that's a very good thing.
От я думаю, він це зробить, і я думаю, що це дуже добре.
And I hope that if we do get a ceasefire, then that is part of the, the way we immediately move to deter future Russian attacks.
І якщо ми отримаємо зупинку вогню, то це от має бути наступний крок для відстрашення наступних атак Росії.
Як вважаєте, які ще питання могли обговорюватися на зустрічі в Алясці? Тому що Рівень делегації як з російського, так і з американського боку був доволі високим. Які інвестиційні проекти, бізнес-проекти, на які навіть Дональд Трамп натякав на прес-конференції, що вони мають бізнес-проекти відбутися після війни, могли обговорювати тоді на цій зустрічі, про що була мова?
Yeah, that, uh, I think there were parallel dynamics on the U S and the Russian sides.
Я думаю, що є певні паралельні напрямки, паралельна динаміка з російського і американського боку.
Putin wanted to dangle in front of Trump uh, lots of business opportunities where American businesses could make lots of money in Russia.
Путін хотів пообіцяти Трампу якісь бізнес-можливості, де американський бізнес міг би заробити багато грошей у Росії.
And therefore, he wanted Trump to put pressure on Ukraine to end the war so that these American businesses can go make money.
І а, заради цього а, Трамп мав би натиснути на Україну, щоб Україна закінчила війну, щоб американський бізнес заробляв.
Trump did not fall for that and said, you have to end the war first.
Трамп на це не купився, він каже, що ти маєш першим закінчити війну.
Trump wanted to do the same thing with Putin.
Ну і Трамп те саме хотів зробити із Путіном.
He wanted to dangle these uh, opportunities for strengthening Russia's economy and bringing Russia back uh, into the international community and making money, uh, and therefore get Putin to agree to a ceasefire so that all of those opportunities could be realized.
Перед ним помахати якимись можливостями для російської економіки, можливість повернути Росію в міжнародну спільноту, можливість заробити гроші і так далі. І щоб Путін зупинив вогонь, щоб отримати ці можливості.
Uh, Putin didn't do that either.
Путін на це теж не повівся.
So they, they both wanted to lure the other one with deals, but neither one of them act, you know, actually uh, took the bait.
Отже, виглядає так, що кожна сторона хотіла переманити іншу сторону на свій бік, але ніхто на це не купився.
А от щодо того, пане Курте, що ж не обговорили на Алясці? Е, Пєсков, речник Кремля, анонсував, що розмова може тривати до семи годин. Зрештою, це було до трьох так, годин, відмінили навіть обід.
Так.
Е, що ж не обговорили? А головне, чому?
Yeah, I think um, the pattern of these meetings, as, as I've observed them in my career, uh, the Russian side will start off and talk for a very long time, maybe forty-five minutes or an hour, just nonstop talking.
І я думаю, що а, загалом оці всі зустрічі, як я їх бачив у своїй кар'єрі, виглядають так, що російська сторона починає і виступає дуже довго, може сорок п'ять хвилин, може годину.
And because the Russian language has to be translated into English, there's a gap, there's a pause.
Говорять і не зупиняються. І а, оскільки російська мова ще перекладається на англійську, то є а, певна затримка, от є певна пауза, і коли ще переклад триває, російська сторона починає говорити знову і знову, і американська сторона не має навіть можливості вставити слово.
And while that translation is happening, the Russian side just starts talking again. And then it goes on and on. There's no opportunity for the American side to even begin to respond. And this is intentional on the, the Russian side.
І це робиться російською стороною свідомо.
I think President Trump probably finds that very, very frustrating because he likes to talk.
І я думаю, що Трампа це дуже і дуже дратує, тому що сам Трамп любить поговорити.
And so after a couple of hours of this, where they didn't really get to talk much, and where um, it was clear to President Trump that Vladimir Putin is actually not going to offer anything, I think Trump then just wanted to wrap up the meeting.
Тож, кілька годин це відбувалося, і американцям не дали сказати слова, і президенту Трампу стало зрозуміло, що Путін нічого насправді не запропонує, то він, напевно, і вирішив цю зустріч закінчити.
I think they did have an opportunity to explore business. I think they probably started a conversation about swapping territory.
Я думаю, що були можливості поговорити про бізнес, можливо, навіть почали говорити про обмін територіями, але щойно Путін дав зрозуміти, що його позиція така, щоб зберегти те, що він має зараз, і Україна має віддати іще щось, то Трамп, напевно, на цьому все зупинив і сказав: ні, це так далі не піде.
But the moment that Vladimir Putin made clear that his position is he keeps everything that he already has taken, and Ukraine has to give him even more, I think Trump just probably cut that off and said, that's, you know, we, we can't, that's not gonna go anywhere. So I think they just wrapped up the meeting by then trying to figure out, okay, how do we actually move forward?
І от, напевно, на цьому зустрічі зупинили, ну і далі вже думають, як діяти далі.
Let's get a meeting with Zelensky and Putin and Trump together.
Може, це буде тристороння зустріч уже із Зеленським, і може це відбудеться, може ні.
And that, that may or may not happen. And if it does happen, as we indicated, it may not actually make any difference.
А якщо відбудеться, ми вже зазначили, що це не матиме значного впливу.
Але вже сьогодні, після зустрічі, Кремль оприлюднив офіційне, офіційну заяву Путіна, де він знову казав про те, що щоб вирішити конфлікт, як вони кажуть, в Україні, треба вирішити першопричини цього конфлікту. Вони підкреслюють це постійно. Але ми пам'ятаємо ще в січні двадцять другого року, коли росіяни зустрічалися, російська делегація зустрічалася в штаб-квартирі НАТО з країнами НАТО, вони казали про те, що НАТО має убратися на конфігурацію дев'яносто сьомого року. Невже Росія буде знову наполягати саме на цьому?
They will. Yes, they will.
Так, наполягатимуть.
They'll keep saying that.
Вони будуть знову і знову це говорити.
Um, they, they want to roll back everything. They set the maximalist conditions.
Вони хочуть відкотити все, вони ставлять максималістські вимоги.
Uh, remember in nineteen ninety-seven, when we signed the NATO-Russia Founding Act, uh, the assumption and written into that agreement was adherence to the C F E, Conventional Armed Forces in Europe, C F E Treaty.
Можете пригадати вісімдесят сьомий рік, дев'яносто сьомий рік, коли вони посилалися на домовленість, яка була підписана раніше, Росія її порушила.
Russia stepped away from that treaty and has been in constant violation of that treaty ever since two thousand six, two thousand seven.
І от порушувала знову і знову.
Uh, so um, Russia is just making demands on the West to, to erase everything.
І Росія ставить Заходу вимоги, щоб стерти все, що було напрацьовано пізніше.
And I have to say, the real root causes of this war are Russia's imperialist and genocidal policy.
Я сказав би, що першопричини такі: російська імперіалістична політика геноциду.
They do not accept that Ukraine exists as a sovereign, independent state.
Вони не приймають як факт, що Україна існує як суверенна незалежна, незалежна держава.
They do not accept that other countries neighboring Russia have legitimate security needs, the right to be independent, free, and, and safe.
Вони не приймають як факт, що інші країни біля Росії мають право на незалежність і свої безпекові права і потреби, і вони хочуть встановити там Російську імперію, заперечуючи існування усіх інших народів, литовців, українців, поляків.
Uh, so they want to reestablish the Russian Empire and deny all of these other peoples in Europe, Estonians, Lithuanians, Ukrainians, Poles, deny them their freedom. This is the root cause of the war.
Це перша причина війни.
Як вважаєте, чому ми опинилися в цій точці, коли саме Росія ставить такі ультиматуми, вимоги Заходу, а не навпаки? Чому, чи дійсно країни Заходу зараз настільки слабкі?
They're not weak, um, but they, uh, they're not making the strong commitments and the strong actions that they could.
Вони не слабкі, але вони не роблять якихось сильних дій, не беруть сильних зобов'язань, які могли б взяти.
Um, the Western European nations, they don't want to have a rift between the United States and Europe.
Західні нації не хочуть розриву між Європою і Штатами, хочуть зберігати оцей єдиний фронт проти Путіна, але президент Трамп дуже волатильний, один день він так поводиться, інший день інакше.
They want to stick with President Trump and show a united front to Russia. President Trump is uh, very volatile. He's, he goes one way one day, the opposite direction the next day. And the Europeans are hoping that over time, President Trump is becoming more and more supportive of Ukraine.
І європейці сподіваються, що з часом президент Трамп стане більше підтримувати Україну, і схоже, що так воно і відбувається, але відбувається недостатньо швидко.
And that, in fact, does seem to be the case, but it's not going fast enough. And Trump is always stepping back from tough action uh, at the last minute.
І Трамп завжди відступає в останню хвилину, коли треба зробити рішучі дії.
Um, maybe that will change going forward, but so far he continues to pull back when it comes time for a tough decision.
Можливо, на майбутнє це зміниться, але поки що так відбувається щоразу.
Пане Курте, і на завершення, Кір Стармер, прем'єр британський, сказав після зустрічі, що Трамп наблизив нас до завершення війни в Україні як ніколи раніше. На вашу думку, наскільки ближчими ми стали до завершення війни після зустрічі на Алясці?
Right. So uh, I have two, two, just two separate comments on that.
Ну, тут два окремі коментарі маю щодо цього.
The first one is Keir Starmer is absolutely right. If you think back eight months ago, nobody was talking.
Кір Стармер має рацію. Якщо ви пригадаєте, що було е, кілька місяців тому, то ну, справді ніхто взагалі про це не говорив, ніхто не говорив про закінчення війни, про мир.
Nobody was engaging. Uh, there was no effort to end the war. No one was talking about peace. Uh, President Biden just kept saying, as long as it takes, as long as it takes.
А Байден говорив, що будемо стільки, скільки буде потрібно, і не йшлося про закінчення війни.
There was never an end in sight. Now, thanks to President Trump, everyone is engaged. The European leaders, NATO, European Union, Zelensky, Putin, President Trump himself.
Зараз от Трамп цю тему піднімає, і Європа, і Путін, і, і Зеленський, всі якось залучаються до цієї розмови.
This has become the top of the international agenda for people to look for a way to end the war.
Це стоїть на порядку денному, щоб закінчити війну.
That's a very good thing. Now, as for are we getting closer to an end to the war?
І це добре. Що стосується того, чи ми стаємо ближче до закінчення війни.
Yes, I think we are, but it's all about the Russian economy.
Думаю, що так, але тут йдеться більше про російську економіку.
Uh, we have to see oil prices stay down.
Треба, щоб залишалися низькими ціни на нафту, щоб у Росії не було грошей на те, щоб вести цю війну, і щоб так тривало довго.
We have to have pressure on inflation, labor shortages, lack of hard currency in Russia um, for a sustained period, so that Putin begins to feel that it is becoming risky for Russia to continue the war.
І Путін побачив, що для Росії це вже ризиковано, і що вже не можна продовжувати цю війну.
He needs to have an incentive to end it. Otherwise, he'll keep going.
Отже, має бути якийсь серйозний стимул для цього.
We are getting closer to that. I think it may even be by the end of this year that we get to that point with the Russian economy.
Ми наближаємося до цього, можливо, навіть на кінець цього року російська економіка прийде в таку точку.
We could accelerate that if we imposed secondary sanctions on everyone who was helping Russia trade oil and gas.
Ми можемо це прискорити, якщо накладемо вторинні санкції на усіх, хто допомагає Росії торгувати нафтою і газом, але поки що Трамп цього не зробив.
So far, President Trump has not done that. But even without the secondary sanctions, we could still get to such a tipping point in the Russian economy by the end of the year.
Але навіть без вторинних санкцій ми можемо прийти до цієї поворотної точки в російській економіці на кінець року.
Пане Курте, ми вам дуже дякуємо за цю розмову і дякуємо за підтримки України. Курт Волкер.
Дякую.